Дорогі друзі міста Умань, сьогодні міста Умань день жалоби. Ми закликаємо всіх вас, моліться, моліться за Україну, моліться за наш народ, моліться, просіть Бога милості, щоб Господь зупинив те зло, яке прийшло на нашу землю, щоб Господь потішив тих, хто втратив своїх близьких та рідних. Но найважливіше, дорогі люди, я вас дуже прошу, читайте Боже Слово, вірите в Господа Ісуса Христа. Він помер на хресті за наші гріхи. Він воскрес ради нашого оправдання, щоб кожна людина, яка в нього увірує, не згинула, але мала життя вічне. Бог любить нас. Бог Авраама, Ісака і Якова. Він настільки сильно полюбив людство, що віддав свого однородженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть. Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер на хресті за наші гріхи. Вірите в Господа Ісуса Христа, прийміть Його любов і врятуйтеся. Нехай вас Бог благословить і потішить. Отець Небесний, благослови місто Умань, благослови Україну, благослови наш народ і прости, зупини це кровопролиття, спаси наш народ і захисти. Во ім'я Отця Сина і Святого Духа. Амінь. А вам міцного здоров'я і Божої охорони.